Виноградний сезон ще не почався, а вже кажуть, що у нас з'явилися нові проблеми. Сказали мені, я бачу, що порвало плівку на теплиці. <clears throat> Сусід казав, що таке відчуття, як то хтось порізав її канцелярським ножом. Ну давайте подивимося ближче. Так. Ця сторона порвано, це північна сторона, південна сторона. Хм. Південна все ціле. Ну якби хтось різав, то я думаю, різав би з обох сторон. Та й в мене вон там є маленька тепличка, думаю, її б теж б зацепило б. Ну подивимося зараз. Так, плівці цій вже дев'ятий рік. Це, в принципі, я думав, де останній сезон. От видно, де стики. Ну, тут проржавіло, я її в багатьох місцях підклеював. От видно, тут поклеєно. Хе. Дивіться, якими воно клаптями. Ну точно якесь гостре, як то порізане. Прям клаптями. Це що, воно хіба так може рватись? І причому бачу, де потенційно мало рватись, де я підклеював, тут ціле. І от де доходить до нової плівки, теж не порвано. Так, ну що, які у вас ідеї, що це може бути? <laughs> Що дійсно порізали? Так. А ну бачите, якщо тут таке, як то ножиком, а тут вже таке з хвильками йде, ну чуть потягну. А не так просто і порвати. Так. Ну тут два варіанти. Це або був конденсат із середини, і в нас от пару ночей назад був мороз мінус п'ятнадцять, хоча й не такий великий. Але теоретично конденсат, воно там зробило льот, плівка вже від віку не така пружна, то напевно із-за того і порвало. Бо не хочеться думати, що це хтось прийшов, не було чим зайняти, взяв і порізав. Ну і оце доводить, що раз воно ці порізані чи лопнувші клапті доходять тільки до от нової пленки, яка ще еластична і далі немає. Думаю, якби хтось різав, то б різав би і це також. Так що ось так. Якщо хтось таким стикався, дайте знати, щоб я знав, <laughs> що це таке. Добре, всім дякую. Нічого, купимо нову, застелимо, все буде добре. Вона і так відслужила дев'ять років, що це мало яка так служить. Тож за ці роки І що тільки не вирощували, а в кінці вже я тут посадив от виноград. Показував в попередніх роликах. Йому вже теж от цьому крайньому ряду йому десь шість років деяким кущам. Тобто плівка своє відслужила. Всім дякую.